Все частіше президент Сполучених Штатів Дональд Трамп виходить в інфопростір і, в принципі, абсолютно кожна його така велика публічна промова, вона так чи інакше чіпляє ситуацію в Україні, і кожен раз він говорить про закінчення війни, про те, що це його задача номер один, і про те, що це він зробить. І незважаючи на те, що в Україні багато хто скептично до цього відноситься, навіть є вже люди, які, ну, фактично їм говорять, що буде мир, вони кажуть, ні, миру не треба, не буде, не на таких умовах, не так, не сяк. Ну, типу, різні дуже думки, але давайте сьогодні розберемо думку Трампа, також подивимось, послухаємо, точніше, декілька відео з приводу інших нюансів життя в Україні і, звісно ж, будемо говорити про повернення українців назад додому. Бо, по-перше, так, українська влада нинішня вирішила і так їх повертати, і по-друге, що якщо справді війна закінчиться, то, скоріш за все, шалена кількість українців, хто б що зараз не говорив, я вважаю, що вони повернуться в Україну. Особливо ті, хто знаходяться, хто виїхав з України з тих регіонів, які напряму не зачепила війна. Тобто там, де не було наземних бойових дій. Дивіться це відео до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую кожному з вас за підтримку. Якщо шукаєте роботу в Польщі, заповнюйте заявку за посиланням в описі, з вами зв'яжеться менеджер, надасть вам повну детальну консультацію по найкращих роботах. Отже, по Трампу. <clears throat> Трамп сказав декілька цікавих речей. По-перше, він сказав: Путін чекає на зустріч зі мною якнайшвидше. Ми всі чекаємо на це. Ми повинні закінчити цю жахливу війну. Тобто бачимо, що те, що говорять деякі українські активісти про те, що Путін там не хоче йти на мир, ну побачимо, це ж просто заява Трампа, але як мінімум, якщо судити зі слів Трампа, то не все там так жахливо і, можливо, вдасться домовитись на хороших для України, звісно що, умовах цю війну закінчити. І звісно, що це було б дуже добре. І завжди наголошую на хороших для України, для українців умовах. Отак. Далі. Я закінчу війну в Україні, зупиню хаос на Близькому Сході та обіцяю, що не допущу Третьої світової війни, до якої ми дуже близькі, говорить Трамп. В принципі, нічого нового, він це говорив і раніше. І зараз бачимо, що він проводить ряд різних переговорів про те, щоб так і сталося, щоб так і відбувалося. Тут, якби бачимо, що все одно оцей момент якихось дій зі сторони Трампа по врегулюванню ситуації в Україні на Близькому Сході, дуже дивно, що українська влада починає зараз сваритися, ну, далі з Угорщиною, хоча Угорщина і так, ну, не в найкращих стосунках з українською владою. Натомість, що стосується українців, то в Угорщині досить лояльно відносяться до всіх українців, які там перебувають. До речі.
От. Це так само стосується Словаччини. Ми пам'ятаємо, як зовсім от на днях буквально Зеленський з Фіцо посварилися. Там була якась... Фіцо сказав, що Зеленський йому пропонував чи то хабар, чи то як 500 мільйонів доларів за те, щоб той проголосував за вхід України в НАТО. І, звісно, про те, що з 1 січня Словаччина не буде, ні Словаччина, я так розумію, ні Угорщина, вони не будуть отримувати газ російський через українську територію. Чому цього не зробили 3 роки назад? А могли би, якби дуже треба було, могли б просто не розказувати оце, а могли би просто, якби дуже треба було, щоб цей газ російський не йшов через територію України, то ще в перші дні можна було б зруйнувати одну секцію, зупинити просто, ну, зруйнувати і сказати, що от, нічого зробити не можемо, sorry. Але бачимо, що цього ніхто не робив, трубу дуже добре охороняють, і туди не прилітають ні російські, ні українські снаряди. Тобто бачимо, що труба через територію України до сьогоднішнього дня дуже вигідна. Чому зараз вирішили цю трубу перекривати? Можна сказати, бо контракт закінчується, або ще щось, але давайте бути чесними. Є інші, більш логічні причини, і зараз це просто викликає роздратування і ненависть зі сторони багатьох країн Європейського Союзу, які газ по цій трубі отримують. Чому раніше цього не зробили, не зрозуміло. Далі. По Трампу. Цікавий момент, він не стосується України, але він стосується якби політики того самого Трампа і, напевно, навіть здорового глузду. Я не хочу в цю тему дуже там влазити, щоб не набігло цих хейтерів. От. Але Трамп пообіцяв, що затвердить на державному рівні офіційну політику, згідно з якою в країні визнаються лише дві статі – чоловіча та жіноча. Ніякого середнього роду, ніяких квадроберів, ніяких інших мільйона гендерів, які там собі попридумували, бо, якщо не помиляюсь, 65 чи 67 гендерів придумали. Звісно, що в Україні така система і так не працює, бо якби ТЦК зупиняли людей і казали, ви чоловічої статі, там ми скажемо, я шкурка від картошки, сам так себе ідентифікую. І ТЦКшники такі, ну окей, шкурка від картошки не має бути мобілізована. І пішли собі далі. Звісно, що це дурниці, це так не працює, і це може працювати тільки в тих країнах, де трошки більше свободи і де немає такої напруженої ситуації. У нас би просто такого чувака скрутили, і завтра би він вже, як шкурка картошки, служив би в Збройних силах України. Далі. Виліз, а я це по-другому не можу назвати, радник чинного президента Штатів, тобто Байдена, з нацбезпеки Салліван. Виліз і сказав наступне. Мирної угоди щодо завершення війни в Україні можна досягнути лише через тиск на Росію. Скажіть мені, будь ласка, пане Салліван, і всі, хто цього Саллівана підтримують, і Байдена, і так далі, чому ж ви за майже 3 роки повномасштабної війни не натиснули на Росію як сама могутня країна в світі?
Можливо, у вас не було політичної волі, можливо, у вас були якісь інші причини, але зараз вилазити і розказувати, так, залишилось, ну, місяць до інавгурації Трампа, вилазити і розказувати, що треба через тиск на Росію діяти, при цьому 3 роки просто фактично знущаючись і розказувати про якісь там червоні лінії, зараз про це говорити і набиратись такої хоробрості, це просто звичайний популізм. Звичайний популізм для того, щоб вже якось впливати на публічну позицію Трампа, впливати на виборців і так далі. Бо говорити зараз вони можуть все, що завгодно. Але давайте по-чесному, і Салліван, і інші представники американського уряду ніколи за оцих 3 роки не були достатньо хоробрими для того, щоб щось подібне робити і тиснути на Росію. Я, ну, просто якось мені попалась інфографіка, хто скільки там танків передав і там іншого озброєння. І для мене було шаленим здивуванням, що бідна Польща, а її по-другому не можна назвати в порівнянні з Штатами, передала там під 300 танків. І Штати, які Україні передали 25 чи 34 танки. Ну, тобто, умовно, в 10 разів менше. Тобто Польща віддала в 10 разів більше танків, ніж найбагатша країна, представники якої зараз цього діючого уряду розказують, що на Росію треба тиснути. Треба було тиснути. Чому ж ви не тиснули? Такі ви всі розумні. По цьому зрозуміло, бачимо, що Трамп дуже наполегливий в своєму намаганні закінчити цю війну і надіємося, що після інавгурації він не втратить свого там, скажімо так, напору. І надіємося, що цей місяць, який от зараз є до його інавгурації, він справді присвятить якимось реальним, ефективним, потужним, незламним, стійким, як ще можна сказати, рішенням, які справді закінчать війну в Україну і положать, ну, якби положать цьому край, буде мир в Україні. Справжній, стійкий мир, так? Бо це саме те, що потрібно українцям. Не так, щоб Росія через 2 роки повернулась назад, а справжній стійкий мир. І надіємось, що Трамп про що говорить, те він і зможе зробити. І так, якщо пофантазувати, то так, що дуже скоро може війна насправді закінчитись. Питання у всіх, а що ж буде з ТЦКшниками? І я знайшов одне дуже цікаве коротке відео. Я насправді не знаю, що це за хлопець, я просто його включу, ви послухаєте, і далі ми продовжимо. Бо мені дуже відкликається те, про що він говорить. Давайте я включаю, потім повернемось.
Що буде з ТЦКшниками після закінчення війни?
За участі цієї підлятіни обурило не тільки Україну, про це говорять і в США та Європі. Враховуючи те, що жодного закону про ТЦК не існує, вся їх діяльність є незаконною. І по факту на вулицях діють озброєні банди, які відловлюють чоловіків. Їм не так цікаво мобілізувати, як просто зловити і забрати все, що в нього є, а через деякий час відпустити та заново повторити процедуру. Найгірше те, що нема коли щось взяти, то на заручника чекають підвал, тортури, різної тяжкості побої та знущання. А гарні новини в тому, що більшість їх імен відомі, і з них нікому не вдасться ані сховатися, ані втекти. Хтось з них отримає дірку в шпаківню. Більшість сяде на бутилку в тюрмі, а всі, хто володів важливою інформацією, тих прикопають люди, на яких вони і працювали. Не говорячи про те, що повернуться військові, яких і ловили ці ТЦКшники, і захочуть просто помсти. І найголовніше, що до Європи вони втекти не зможуть, бо вони являються терористами. Вони залишаться нікому не потрібні, ні своїй країні, ні чужим. Хіба що захочуть втекти до Росії. Чекаю на вашу думку в коментарі. А хто хоче бачити більше новин, запрошую підписатися на мій TikTok.
От бачимо, така думка, що з ТЦКшниками будуть масово просто розправлятися, коли закінчиться війна, коли вони стануть більше не потрібні. І дуже цікаво насправді почути вашу думку, що ви думаєте з цього приводу. Отже, тепер давайте перейдемо до третьої теми, про яку я, власне, говорив, повернення українців назад додому. По-перше, ми знаємо, що є Мін'єд, є Батьківщина, додаточок щоб для тих українців, які хочуть повернутися, і так далі. Це ті ініціативи української влади, які є вже зараз. Ми вже про це говорили, зараз про це не буде. Тобто є варіант, так, і там Україна вже напряму домовляється з Німеччиною, щось там з Польщею, з іншими країнами, про те, щоб повертати людей, щоб вони працювали в оборонній сфері. Тобто не одразу ж їх бусифікувати і відправляти на фронт, а прямо з кордону, а будуть працювати в оборонній сфері, на оборонних підприємствах, я так розумію, і так далі. Питання риторичне, чому туди зараз не беруть внутрішньо переселених осіб, яким немає роботи в Україні. Питання дуже банальне і ось так. Але якщо війна закінчиться, якщо відбудуться вибори або як мінімум вже там відкриють кордони, повірте мені, що шалена кількість українців, які знаходяться по всіх країнах Європейського Союзу як мінімум, зберуть свої речі і будуть повертатись назад в Україну. Особливо, якщо це люди, які виїхали з територій, які до сьогоднішнього дня, ну і там на кінець війни, не будуть зруйновані ці міста, там не будуть вестись ніякі там активні бойові дії, тобто їх умовно житло, там якісь пожитки, якісь там їх міста, вони будуть цілі. Повірте мені, що шалена кількість українців повернеться. По-перше, тому що буде скасовано тимчасовий захист для українців які знаходяться в Європі. І потрібно буде або легалізуватися вже нарешті на території тієї чи іншої країни, або збиратися і їхати додому. Це перше. І друге, як не крути, шалена кількість українців за кордоном розуміють, що Україна не дорівнює українська влада, і що влада змінюється. І якби всі розуміють, що Україна – це батьківщина, а влада – це просто тимчасові люди, яких вибрали, можливо, вибрали не дуже вдало, і вони будуть змінюватись. І шалена кількість українців прагне повернутися назад додому, коли припиняться оці бусифікації і терор ТЦКшників, коли відбудеться там зміна влади, коли відкриють кордони і коли якби Росія перестане вбивати людей на території України. І є насправді багато людей, яким в Європі не дуже то сильно і подобається, і вони хочуть повернутися назад додому, вони можуть організувати своє життя, де б вони не були, в тому числі і в Україні, і вони, повірте, це будуть робити. А також будуть повертатись ті, хто навпаки не може організувати своє життя ніде і так само не змогли це зробити в Європі, приїдуть, ну якби вони повернуться робити це в Україну, бо Україна – це як-не-як батьківщина. Але однозначно потрібно розуміти, що влада не дорівнює народ, влада не дорівнює держава. Ні в якому випадку так немає і бути не може. Тому надіємось все-таки на те, що примусових повернень не буде, будуть виключно добровільні повернення, і надіємось на те, що насправді війна закінчиться в 2025 році, і що українські захисники та захисниці перестануть помирати на фронті в цій війні. Що думаєте з цього приводу, друзі? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Дякую кожному з вас за підтримку. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.